Вітаю, друзі! Це веселий нотний стан. І з вами знову ми, Кароліна та Денис.
Можу назвати пісню, яка вибуває. Що поробиш? Така робота. А пісня ця «Боже милосердя» у виконанні Миколки Балагури.
Я впевнена, Миколка вже готує нову пісню для нашого ефіру.
А новачок сьогодні то композиція, яка звучала на фестивалі «Карпатські соловейки» цього року. Вона лірична, глибока, навіть філософська.
Ого!
Так, бо співає її не така вже й маленька артистка. Звуть її Христина Сорока, дівчина з Івано-Франківська, і ми раді вітати її пісню у веселому нотному стані.
А ви пригадуйте, що робити для пісні, яка починає змагання. Надсилайте смс із цифрами нуль сім.
Поглянь у дзеркало і відчуй проміння у душі. Бо життя це диво. Посміхнись, і нехай із неба йдуть дощі. Дочекайся кінця, вийде промінь сонця, час долає все. Запитай мене, куди тече життя, там, де падає зоря у небуття, ти відкрий у синім небі два крила і відчуй у серці сяйво янгола. Часто дихання, боїмося ми стихій життя і шукаєм тиші. Знаю я, поки снігом вкрита вся земля, дочекаюсь весни і покличу сни, бо він змиє Все. Запитай мене, куди тече життя, там, де падає зоря у небуття.
Не зрушилась з шостої сходинки пісня «Сонечко художник», яку співає Діанка Гринів.
Рано вранці сонце встало траля-ля, личко вмило, постіль склало траля-ля. Ще й роси велику склянку, ще й роси велику склянку проковтнуло до сніданку. Ще й роси велику склянку проковтнуло до сніданку, проковтнуло до сніданку. Кругом себе обернулось траля-ля, хитрим лисом посміхнулось траля-ля. Назбирала промінців, назбирала промінців, як малята олівців. Назбирала промінців, як малята олівців, як малята олівців. Цілий ранок бешкетує траля-ля, що побачить, те й фарбує траля-ля. Круглі щічки у синички, круглі щічки у синички, хвостик смужками для кицьки. Круглі щічки у синички, хвостик смужками для кицьки, хвостик смужками для кицьки. Ось так.
А п'яту сходинку посіла композиція у твоєму виконанні «Чорнобривці» співає Денис Родін.
Чорнобривці не сіяла мати у моїм світанковім краю, та й
Навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я й розлуки та й зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір
Стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Помітила, як цікаво все складається. Зазвичай наші пісні йдуть поряд. І наступна четверта лінійка хіт-параду якраз за твоєю «Матроси».
І відзняті ці пісні на одній сцені, і ми програму разом ведемо, і лінійки нотного стану поруч займаємо. Дивина!
М, є. М. Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на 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 наші вітрила розправлять крила, ау-о-є, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на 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 нам сонце сяє, друзів вітає, ау-о-є, повний вперед. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай. Темно стане, включим фари, в спеку вдягнемо окуляри. Диво, yes, команда, гоу! Ми всі супер, всім нам браво, не Лякають нас негоди, подолаєм перешкоди. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси танцюють матроси, повтори разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
А далі у нас без змін. Можна і не оголошувати.
Та як же не оголошувати? А якщо хтось не дивився програму минулого тижня, а якщо забув, як голосувати? Словом, друзі, на третьому місці пісню «До сонця» співає Тетянка Маковійчук.
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як дитини пробудження, сонні очі, росою вмиває земля. Сонячний промінь душі торкається назустріч сонцю, вона розкривається, світла ще, і співає душа. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця. Білі, білі заметілі над землею ворожили, хмари закрили мій світ від сонця й тепла. Я птахом стану, до хмар дістану, ударять крила і піде злива, змиє сум, і знов заспіваю я. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, Покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця.
Закріпилася на другій лінійці веселого нотного стану пісня «Ти до мене не ходи».
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий тоненький. Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Вийди, вийди ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не трать до гармого ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не хоче. Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя чорнобривка. Вийди, вийди ти до мене, моя чорнобривка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не топчи травиці. Як не люблять, як не люблять тебе, дівки, то йди до вдовиці. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене, є у мене гарний хлопець, будемо любитись. Є у тебе гарний хлопець, будемо любитись.
Ну а на переможній лінієчці, як і минулого тижня, пісня «Добрий ранок».
Співають Оля та Надя Лисак.
Я прокинусь вранці, загляну у віконце, за вікном побачу теплий ясний день. Задивлюсь на небо, задивлюсь на сонце, заспіваю щирих радісних пісень. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини, ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Де б не була в світі, буду пам'ятати українську землю, мій квітучий край. Те чудове поле, сонечком зігріте, і гірських потоків справжній водограй. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини, ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини, ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини, ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Добрий ранок, сонце, гори й полонини, добрий ранок, небо, голуба вуаль. Без краси такої я не зможу й днини, ти все кличеш, маниш снах мене удаль. Ти все кличеш, маниш снах мене удаль.
Ось і все на сьогодні. Сім пісень вишикувались на лінійках нотного стану і очікують на вашу підтримку.
Голосуйте щодня, допоможіть перемогти улюблені пісні. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!